Далі в'яжемо п'ятку бумеранг. Після останньої прибавки в'яжемо один ряд без прибавок до кінця нашої стопи. І останні дві петлі пров'язуємо разом. Ось так. Перевертаємо в'язання і в'яжемо всі петлі виворітними. Першу петлю знімаємо і в'яжемо до кінця, поки не залишиться дві петлі. І знову в кінці дві петлі пров'язуємо разом. На лицьовій стороні в'яжемо лицьовими разом, на виворітній виворітними разом. Знову перевернули в'язання, першу знімаємо, в'яжемо по малюнку лицьовими в даному випадку. І в цьому рядку дві останні пров'язуємо разом. Знову перевернули роботу і в'яжемо поворотними рядами до того моменту, поки не залишиться в нас необхідна кількість петель. Ми їх вирахували в розрахунку. Дов'язали до необхідної кількості петель, в даному випадку у мене дванадцять, і пров'язуємо останній ряд виворітними.
Всі петлі пров'язуємо і тепер чіпляємо дві петлі з боку, ті, що ми скоротили. І отак будемо в'язати кожний ряд. І получиться у нас п'ятка, схожа на кишеньку. Першу петлю знімаємо і в'яжемо всі петлі до кінця. Дов'язуємо до кінця і підхватуємо петлі ті, що ми скоротили. Одна сторона петлі і інша. Опа. І пров'язуємо лицьовою стороною на лицьовій, виворітною на виворітній стороні. Дов'язуємо до кінця і знову підхватуємо ті петлі, що ми скоротили. І в даному випадку в'яжемо виворітними. І повторюємо ці маніпуляції, поки ми всі петлі не повернемо на спицю. Пров'язуємо останній ряд з повернення петель і продовжуємо в'язати шкарпетку по колу. Ось п'ятка. Ми тут додали десять петель. Тепер ці десять петель нам треба прибрати, щоб залишилась першочергова кількість петель. Для цього ми їх скорочуємо ось тут, збоку. Коли в'яжемо по кругу зараз, пропускаємо п'ять петель збоку, один, два, три, чотири, п'ять. І я починаю свій візерунок. Якщо ви просто в'яжете, то просто скорочуйте ці п'ять петель. Тут я скоротила п'ять петель в кожному рядку, бо в мене коротка шкарпетка. Можна теж через ряд.